До нашого телеканалу звернулись четверо юнаків, які переконані, що їх ошукали. Нашій репортерці Ірині Дідух вони розповіли, що хотіли зняти квартиру за допомогою агентства. Побачили в газеті об'яву про оренду квартири, зателефонували по вказаному номеру, їм повідомили, що потрібно прийти до офісу, аби укласти договір. Фірма зобов'язувалась надати інформацію про квартироздавачів, але за таку послугу потрібно заплатити. Коли юнаки прийшли до агентства, його працівниця назвала суму в 700 гривень. Сторгувалися на 400. Хлопці заплатили гроші, підписали договір, але залишились без квартири. Як з'ясувала наша журналістка, перед підписанням договору хлопці не читали.
Ми з нею записали такий договір, акт. Вот. Про те, що вона мені допомогла знайти квартиру, про те, що ну, надала послуги, так би мовити. Записала мої дані, все, от, підписалася, поставила печать, і я їй заплатив 400 гривень. От, є квитанція по платежу, заплатив 400 гривень. Після, вона сказала, після 7 годин позвоните, от Валентина Валеріївна, номер знову ж таки, хазяйки.
То есть наша работа начинается, заканчивается на консультировании людей. То есть мы человека проконсультировали, дали ему там, ну, что он хотел, за контакты какие-то определенные, все. То есть наша работа как бы окончена. Если же человека там что-то не устраивает вдруг, или возникают какие-то дополнительные вопросы, естественно, мы сотрудничаем дальше. То есть мы можем дальше его консультировать и предоставлять комплекс услуг.
Громадяни, які звертаються, практично не вичитують умови договору, які вони заключають, але в умовах договору чітко зазначено, що працівники даних агентств надають тільки інформаційно-консультативні послуги, за що отримують гроші. Значить, того юридично між ними складаються цивільно-правові відносини, і невиконання умов договору вирішується в порядку цивільного судочинства судом.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.